Цього року осінь в нас сумна, не бувало вже давно такої. Точиться країною війна, і це зло нам сатана накоїв. Але Бог чомусь це допустив, і напевно то ніхто не знає. Чи таке народ не заслужив, чи Бог нами ворога карає. Та хто в Бога вірою живе, тим ніяк не слід панікувати. Навіть в час, як ворог нападе, ми повинні спокій зберігати. Спокій від упевненості в тім, що ми твердо стоїмо у вірі, і що Бог на нашій стороні і виправдає всі наші надії. І навіть якщо б сталася біда, Бог не дав врожаю землеробам, і сади б не принесли плода, і не стало б у хлівах худоби, то й в таких обставинах складних не впадемо в розпач і тяжіння, але будемо тішитися тим, що Господь – Бог нашого спасіння. Та й до того ж скаржитись нам гріх в цю лиху годину для країни, бо поживи вистачить на всіх, і подяка наша Богу лине. За турботу, дощ, за врожаї, а ще молимось за нашу долю. Господи, країну збережи і даруй нам єдність, мир і волю.